Я також так рахую. Дослівно, це знаходжу я також. Das finde ich auch. Das, das. Finde – знаходити. Фініки де знаходжу. Фініки де, finde, фініки де знаходжу. Якщо я знаходжу, то це фініки де, finde, finde, ich, ich, я, ік, ікаю. Auch. А ухо також не чує. А ухо також не чує. Також, тоже, тоже ухо не чує, а ухо не чує. Auch. Das finde ich auch. Das finde ich auch. Das finde ich auch. Я також так знаходжу. Я також так рахую, я також так вважаю, я також так знаходжу. Das finde ich auch. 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 Я також так вважаю. Das finde ich auch. Я тієї ж думки. Я є тої ж думки. Ich bin der gleichen Meinung. Ich bin, я є, ich bin, der, значить, der Meinung, Meinung це der, думка чоловічого роду, дирява майка, майка, на ній написано Samsung, бо закінчення нунг. Gleichen це та саме, та сама. Так, я є в дирявій май, майці, гуляє енергію. Gleichen. Gleichen. Ich bin der gleichen Meinung. Ich bin der gleichen Meinung. Ich bin der gleichen Meinung. Ich, de, ich bin der gleichen Meinung. Я тієї ж думки. Ти маєш рацію. Ти маєш правильно. Du hast, храбрий хвастаєшся. Якщо ти du hast recht, рихтуєш. Рихтуєш. Du hast recht, du hast recht, du hast recht, du hast recht, du hast recht. Ти маєш рацію. Du hast recht. Ви маєте рацію. Sie haben recht, Sie haben recht. Зірка храбра енергію рихтуєш. Sie haben recht. Правильно робиш, рихтуєш. Sie haben recht, Sie haben recht, Sie haben recht. Відмова.
Аб, Ablehnung, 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 Ablehnung. Так, відмова. Облом з Самсунгом, бо відмова. Облом Самсунгом. Облом. Мунг. Ablehnung. Ablehnung, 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 відмова, Ablehnung, облом, Ablehnung, Ablehnung, відмова. Я також так рахую. Це знаходжу я також. Das finde ich auch. Das finde ich auch. Я є тої ж думки. Ich bin der gleichen Meinung. Ich bin der gleichen Meinung. Ти маєш рацію. Du hast recht. Du hast recht. Ви маєте рацію. Sie haben recht. Sie haben recht. Відмова. Облом Самсунгом, Облонсунг, Абленсунг, Аблен, Абленсунг, Ablehnung, ага, Ablehnung, Ablehnung.